В суботу, да, було конкретне завдання кожному голові адміністрації. Що потрібно зробити по підготовці техніки, що потрібно зробити з точки зору підготовки тих комунальних підприємств, які повинні бути залучені до врятування і до, значить, забезпечення нормального режиму роботи як підприємств, так і транспортного режиму. Також тої можливості, щоб було перекрито рух транспорту, який був, повинен бути обмежений з точки зору транзитного руху, а також тих питань, які стосуються роботи систем життєзабезпечення теплопостачальних, електропостачальних підприємств. Значить, що б я б хотів би зазначити? В принципі, ті міроприємства, які були здійснені в суботу, дали свій ефект позитивний. Ми не бачимо зараз великого скупчення транспорту, заторів, які перешкоджають, але хотів би наполягти на персональній відповідальності кожного голови адміністрації за здійснення заходів і також керування особистим, особисто регіонального штабу по подоланню наслідків непогоди. Значить, зараз дуже складна ситуація в Одеській області. Так, я б хотів би зараз, щоб ми включили відео, подивилися, що саме в цей час відбувається на Одеській трасі. Будь ласка, дайте відео. Значить, ви бачите з відеозапису безпосередньо, яке було знято буквально годину тому, що саме складна ситуація у нас в Одеській зараз повинна бути відбутися погіршення в Миколаївській області, і тому питання роботи Укравтодору, поєднання всіх служб, роботи штабів, воно є не те, не те, що актуальним, воно є життєво необхідним. Зараз я просто хочу, щоб до нас на зв'язок вийшов пан Батіщев, голова Укравтодору, який знаходиться безпосередньо в Одеській області, і він доповів додатково про ситуацію, яка склалася в Одеській області.
Алло.
Андрій Васильович, доброго дня. Будь ласка, да, будь ласка, яка ситуація в Одеській області і скажіть, які додаткові заходи предприйняті сьогодні Укравтодором для того, щоб взагалі ситуацію цю покращити?
Доброго дня, Геннадий Юрьевич. Додаткові заходи были предприняты еще вчера. Вчера по поручению министра я выехал Сюда. Э, Смотрите, очень сильная, очень сильный ветер. Сейчас снег, к счастью, прекратился. Вот я на дороге М двадцать восемь Одесса, Порт Южный пытался прорваться еще в Николаев, но там бесполезно, бесполезно. Мы там вытянули несколько людей. Вот, прошу прощения, не успел доехать до администрации, вот только до службы доехал. Смотрите, мы перебросили порядка одиннадцати единиц техники сюда. Взяли с других областей. И шесть единиц техники нам дали субподрядчики, подрядчики, которые работают. Ну, это автомагистраль и Ан-, и Анур.